Совесть в розыске, в другой, в другой стране Ты можешь верить своей родине, словно себе Когда в душе пылает шары, реет гордо флаг Никто нам не поможет Но все в наших руках Никто из нас не думал Никто бы не поверил Что все хорошее, не вечно и в новое нам сложно быть беспечными, нам ничего не видно И нам не стыдно перестать быть безобидными Так подло и внезапно, словно выстрел в твою спину И не вернуться после этого в свою рутину И да, простить ведь можно многое, но посмотри Мы погибаем не снаружи, чаще изнутри И не во Львове, на Луганщине родился я Но с детства знаю, Украина моя земля І когда слышу я вокруг, мол, Москва нам, брате, я твердо знаю, братья в Киеве и в Закарпатье Мы не Россия, мы само сильні, ми українці, сильні єдині, якщо не второпав, ще Від луганська до Львова, Україна, по нам усе, ми не Росія, ми самосильні ми українці, сильні єдині, Якщо не второпав, повторюю ще, від луганська до Львова, Україна, по нам усе я бачив бідний сон стіною Захищали козаки своїх жінок, дітей прокинувся все навпаки Втрачаючи останні честь озброєні чоловіки ховалися спідницями, в них попереду жінки Я бачив дивний сон, де сплять спокійно. Наші матері, все тихо, мирно І домовилися бунтарі. Але на жаль, все це було лише моєму сні ми засинали в темряві, а прокидалися вогні. А наша Україна, наче мильний руський серіал. Що невідомо, чим скінчиться, хто його спродюсував, коли вже серія серіал. А, і що ті-чуть чекайте, поки головних героїв переб'ють Сьогодні в серії, раніше кволий непомітний Трима двома руками прапор шов, блакитний В очах нема ні страху, ані сумніву, ні жалю Продовження дивиться вже на іншому каналі Коли пройдуть повз нас десятки років І час всі мене Я пойму тебе, брат, як і ти зрозумієш мене ми само ми українці, сильні, єдині, якщо не хто робот повторюю.